Базові вправи зі стретчингу на кожен день. Сидимо рівно, лопатки опущені, права ручка йде в сторону, опускається на лікоть, ліва ручка її нахиляє. Ми розвертаємося, виглядуємо лівою пахвою нагору, відчуваємо м'язи спини зліва і робимо все те ж саме на іншу сторону. Угу. Є, залишилась права ручка на поперек, ліва біля правого вушка. Ми робимо вдих і з видихом ліве вушко тягнемо до лівого плеча. Відчуваємо витяжіння шиї справа. Дуже важливо опускати плече вниз, не піднімати нагору. І все інше робимо з іншої сторони. І на задню поверхню шиї, тут у нас постійно є зажими, тому ми повинні її розтягувати. Кладемо ручки на потилицю, робимо вдих, лікті дивляться в сторону і з видихом обережно опускаємо підборіддя до грудей. Відчуваємо гарне витяжіння в шиї позаду. Повертаємось в центр, робимо глибокий вдих і видих. Друзі, приходьте на заняття зі стретчингу в Dog and Grand CrossFit.